Друзі, всім привіт! Це друге відео по передньому варіатору Джога. Але можна сказати і продовження. Дивіться, хто не бачив першої частини, там, де я допрацьовував стоковий варіатор, ось там доріжки запилені, то <laughs> обов'язково подивіться, можливо, щось дізнаєтеся цікавого та новенького для вас. Тобто, дивіться, зараз я встановив сток. У нас ще є сток запил і тюнінг. І побачимо, які будуть результати на кожному з них. Отже, зараз виїжджаю на стоку. Отже, друзі, зараз сток варіатор. Так, друзі, встановив я запилений сток варіатор. <laughs> Навіть видно там мою криву доріжку. Запилений то суті не міняє. Ось такий недохід у нас на стоковому незапиленому шківі. І зараз побачимо, який результат. Так, друзі, тепер тест тюнінг запиленого стокового варіатора. Ось машина нехай проїде. Що у нас виходить? Можливо, ще приложу скріншот GPS, щоб більш точно порівняти його з тюнінгом.
О! Так, встановив я вже тюнінг-варіатор. Ось наш запил, на якому ми тільки що робили тести. У нас вийшло по GPS щось там 64 км на годину. Зараз побачимо на цьому. Так, тепер замірчик на тюнінг-варіаторі не запилі, на заводському тюнінгу. Правда, Китай, але то не так важливо. Отже, друзі, що у нас виходить? На сток варіаторі у нас вийшло близько 60, о, ні, 58, щось таке, я там точно не запам'ятав, так як GPS не включав. Його, бачите, який недохід. І далі ще розкажу, які нюанси є на цьому варіаторі, якщо їздити. Далі в нас іде теж стоковий варіатор, але вже запилений. Я його пиляв в попередньому відео. Можливо, вам зараз вилізе підсказка, <laughs> але це не точно. Але точно буде ссылка на його в описі. І тюнінг-варіатор. Заводський, нічого тут не пилялося, все тут по заводу. Який має плюс цей тюнінг-варіатор? Як бачите, цей виходив максимум. Тут ремінь. Ось все, маркером десь мітив, то воно повністю стерло, тут його не стерло і близько. Цей не виходив максимум, тому що там вже впиралося в щоку. Де вона там валяється? Десь там валяється в цю щоку, тому що вона менша діаметру за цього. Так, що у нас по швидкості вийшло? 58 плюс-мінус, 64 і 66. 64, 66, я думаю, це там вітер туди-сюди, там ця. Як це його сказати? Ну, ви мене <laughs> зрозуміли. Плюс-мінус те саме. Що я помітив, коли їхав на цьому? Коли я їхав на цих двох, Відчувалося, що двигун вже мопед впирається в двигун. Тобто він вийшов вже на максимальний радіус, до варіатора претензій немає. Все. Вже все <laughs> вирішує ось той котелок там. Покрутить він його чи не покрутить. Все, впираємося ми в 60, грубо говоря, 65 кілометрів. Більше ця поршнева витягнути не може. Тут 65-ка стоїть, ну не знаю, в якому вона стані. Ну, коротше, 65 це її максимум. Вже я паяв комутатор. Даже тут є ось. Видаляв відсічку. Тобто ніяких стопорів тут немає, нічого немає, ніяких затримок не має бути. Тобто все опирається вже в саму мощність двигуна. Що я замітив, коли їхав на цьому? Двигун крутився на такі максимальні обороти, що вібрація йшла по всьому просто капець. Я прям <laughs> відчув, мені аж боляче було їздити. На тюнінгу завжди так, але так як це мопед, ну, якого тут тюнінга, варіатор і все. А так що ви бачите, що тут різниця велика. Тобто ви їдете, допустим, грубо говоря, 60 км на годину, то тут при, ну, я не скажу ніяких точних, це приблизно, допустим, 6 тисяч оборотів, то тут вже 8. І ресурс, думаю, не треба гадати, що буде набагато менший. За той перегрів, плюс ця, ну, коротше, ви мене зрозуміли, <laughs> все знашується. Для стокового скутера це не дуже добре. І ось такі ми робимо виводи. Ну, не знаю, вибирайте або купляти, або пилити, це вибирати вам. <laughs> Я нічого вам такого не кажу, просто показав, що можна зробити зі стоком. Я, напевно, буду їздити на стоку запиленому, так як різниці особо немає. Друзі, робіть свої виводи. Дякую за перегляд. Пишіть нові коментарі, які можна відео знімати, якісь ідеї підкидуйте. І дякую вам за все. До наступних відео.